Покажу вам саму економну машинку у нас на майданчику Ford Fusion 2010 року випуску з надійним невбиваємим двигуном 1.4 TDCi. Він же HDI. Цей двигун ставився на французів, таких як Citroën, Peugeot. В принципі, це і є їхній двигун. Також він ставився на Mazda і на деякі навіть Toyota. Класний невбиваємий мотор, перевірений вже часом. Чугунний блок, 68 кінських сил, алюмінієва голова, звичайно. Давайте покажу, як він виглядає всередині. Маленький двигун, але їде дуже бодро. Тобто машинка маленька, але її вистачає динаміки більш ніж чим. Той же самий двигун ставився і на інші моделі. Той же самий блок циліндрів, він мав об'єм 1,6. Потужність там на 120 кінських сил, 115, 110, як які. Класний мотор, реально невбиваємий. Витрата палива, в мене товариш їздив на Фієсті з цим же мотором по Києву, в нього витрата палива була до 5 літрів по місту. Траса, реальна витрата палива десь 3,5-3,8 при швидкості 100-110. Комплектація у нас, скажімо так, не сильно крута. Опять-таки, на такі машини вони не бувають в якихось крутих комплектаціях. Це по факту City Car, маленька машинка чисто для міста, хоча за містом по ній ганяти теж класно. Динаміка при обгонах суперова, так що реально цікавий варіант. Давайте покажу зараз машинку ззовні, як вона виглядає. Перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. До речі, він весь в рідній фарбі. Погнали! Так, погнали по фарбі. 98, 94, 111, 101, 112, 112, 114, 115, 119, 103. Відбій тривоги. До речі, відео монетизується і виручені кошти відправляємо волонтерам на потреби ЗСУ, тобто Стерненку, Притулі. Так що підпишіться і додивіться відео до кінця. Більше капне монетизація, вам це нічого не коштує. А А грошей більше буде, швидше їх виведемо і відправимо. Так що підписуйтесь. 116, 103, 98, 125, 99, 96, 105, 93, 98, 97, 90, 92. Задній бампер, до речі, було б бажано пофарбувати. Це так, щоб машина взагалі була в ідеалі. 98, 119, 111, 103, 97, 87, йдемо по криші, 98, 103, так, двері 109, 114, 100, 93, 120, 121, 112, 105, 105, 103, 106, 119, 116, 117, так, тут проходився вроді 96. В общем, вся в рідній фарбі, питань немає. Єдине, що для ідеального стану я б підфарбував би задній бампер. Його можна і підтичкувати, можна і так їздити. Не критично абсолютно. Технічна машина на тверду п'ятірку. Якщо цікаво, приїжджайте, вас вгощу кавою і проведемо тест-драйв. Бо якщо потрібно, зайдемо на СТО, перевірити все без питань. Погнали до салону. Два ключа, що буває не так часто в машинах, які приїжджають з Європи. По комплектації є електрорегулювання дзеркал у нас. Ліве, праве. Вибираємо ліве, праве положення. Електросклопідіймачі у нас тільки передні, але їх достатньо. Потім. У мене рост 175 см, сижу взагалі комфортно. Тут, в принципі, залізе двохметровий дядько без питань. По положенню сидіння є нахил самого пуфіка, тобто він не піднімається, але виходить, нахил змінюється. Розгружає ноги, трошки удобніша посадка, можна виставити під себе. Так, далі. У нас є тут бібікалка. Регулювання магнітоли, як на французах, тільки у них справа, а тут у нас зліва вона. Цікава штука. Далі, що у нас тут є? У нас є регулювання керма по висоті. На приборці є бортовий комп'ютер. Наразі у нас 216 200 кілометрів рідного пробігу. У нас всі автомобілі тільки з рідними пробігами. Далі є отут такий кармашик.
Бачили автомобіль на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію, готовий до першої постановки на облік. Я вам виписую договір купівлі-продажу, вішаємо транзитні червоні номера і ставите на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно десь плюс-мінус 5 тисяч гривень на цей автомобіль. Поїхали ще прокатаємося в ньому. Виключай, погнали. Кстати, те, що я казав, два ключа і є центральний замок. Це плюс відкриття ляди, закриття, відкриття. Давайте зробимо трошки нетрадиційну нашу зйомку. Обично просто показуємо, а тут ми вже і прокатаємося на машинці. Працює добре двигун, взагалі питань немає, заводиться з полпінка, скажімо так. Воздуховоди цікаві. Прокатаємось по неровностям, зараз його іспитаємо. Гонка! От ніби звучить те, що 68 кінських сил це якби небагато, але їде він непогано. Зараз вийдемо до круга, прокатаємось там. Якраз зелене світло. Треба дивитися в обидві сторони. У нас тут аварії стаються дуже часто. Літають на червоне світло, так що якщо ви приїжджаєте до нас, будьте обережними. Так, заміри ми робити не будемо, їде він непогано. Кручу його не більше 3000 оборотів. В принципі, якщо постійно їхати на машині, то не бажано крутити дизель постійно більше 3000 оборотів. Тобто радять до 3000 їхати постійно. Передачі довгі, їде класно. Шумка, звісно, я б сказав, що не супер якась класна, але опять-таки це не автомобіль якогось бізнес-класу, це простенька машинка, маленька, вона переважно якби для міста. Саме великий плюс – це витрата палива на цьому автомобілі. Він дуже економний. Зараз ще, кстати, проїдемось по нерівностям, подивимося, як він по підвісці. Ну, так по асфальту проїхатись, то достатньо такий валкий, м'ягенький. Так, швидкість, навіть у нас швидкість 85 – це 2000 обертів. Тобто навіть 92 тисячі обертів – це взагалі супер, 90 – це дуже економна швидкість, навіть в межах 70-90 буде він споживати десь плюс-мінус там 3,5 літра.
Так, наш майданчик. Показав вам, куди де заїжджати. Щось в багажнику защолкнулось. Якщо, думаю, звук, якщо дозволяє, то буде чути: збита ходовка. Тут такі ями непогані. І їде, кстати, дуже м'ягенько, реально м'ягенько. Це у нас, коли люди приїжджають на майданчик дивитися автомобілі, кажуть: так, що, пробуємо динаміку чи ходовку? Ходовку сюди йдемо, динаміку їдемо до круга. <laughs> Як по динаміці, то, ну, він непоганий, він хорошо їде. У мене, до речі, в батьків Citroën C3 2012 року випуску з точно таким же самим двигуном. Вже 5 років їздять, питань по ньому немає взагалі. Реально класні ресурсні двигуни. Звичайно, якби це був би якийсь 1.6, то це взагалі була б ракета на такому двигуні. Але 1.4 його реально вистачає. Як бачите, на майданчику багато машинок у нас. Так що запрошую вас на каву і на тест-драйви.